Доброго ранку усім. Ще раз хочу подякувати моїм підписникам і глядачам за підтримку та небайдужість. Тобто я чітко зрозумів, що <clears throat> коли ми об'єднуємось, тоді ми непереможні. І коли, здавалося б, вже опускаються руки, то саме завдяки вашій підтримці вони піднімаються назад і є бажання і вирішувати питання що стосовно своїх проблем до порушень з боку законодавчого і також в особистому житті. Бо для мене це вкрай важливо вижити, приймати ліки поки що. Ну і <clears throat> ще раз вам велике людське дякую. Також, керуючись нагодою, хочу запропонувати, точніше, хочу поділитися з вами своїм, своїм життям трішки. Я раніше до війн, до повномасштабної війни любив спорт, займався ним при кожній можливій нагоді. І взагалі здоровий спосіб життя вважаю ефективним і вкрай необхідним для організму. Тобто в мене появилася ідея е- трошки якось збавити оборотами з цим шаленим прийняттям ліків, які мені приписали пожиттєво. Там дуже серйозні препарати, їх дуже велика кількість. Я не впевнений, що мій організм в змозі довго це все тримати. То я вирішив від сьогодні почати, ну так як раніше я вже не можу активнічати і там пригать з розгону в крижану воду, але потрішку я вже можу пробувати. І, наприклад, сьогодні я маю в крижану воду, ну не зовсім крижана, але і не гаряча. Хочу принаймні по коліна вже зайти і постояти трішки. Так що дякую, бажаю усім здоров'я і дякую за те, що мене дивитесь. Будемо знімати відео, будемо розбиратися в проблематиці і на своєму особистому прикладі будемо зменшувати кількість таких людей, як я, які опинилися в біді через повномасштабну війну, через захист батьківщини, а у разі сам на сам. Ви яркий приклад того, що разом ми непереможні. І сьогодні ми це доведемо, почнемо з малого, а потім уже, сподіваюсь, дасть Бог і дійдемо до більшого. Дякую. Ну от ми вже і приготувалися до перших занурень. Погодка так добряча. Йдемо, пробуємо. Так, десь тут драбинка була.
Вперед, як то кажучи, до дій. Потихеньку. Опа. Начнемо з малого. Не, не, не ду. О, водичка добра. А. Так, не знаю, як воно там буде далі, але фух, ми це зробили. Поки що стоїмо. Ах, потрошку, потрошку звикаємо. Пальці зводить, але це добре. Знаєте, прикро, коли лікарі усе заборонили і тільки одні таблетки залишили. Я думаю, що це не зовсім так, і на своєму особистому прикладі буду намагатися доводити це. І також сподіваюся, і дуже важливо ваші коментарі щодо порад, як вести здоровий спосіб життя і з неможливого зробити можливе. Сьогоднішній день можна вважати вже, що пройшов не зря, не даремно, тому що є перший крок і далі буде.